Через теракт, вчинений окупантами на Каховській ГЕС з Херсонської області, евакуювали до Миколаєва декілька тисяч людей. З них 52 особи вирішили залишитись на території Миколаївщини. Директорка департаменту соціального захисту населення Миколаївської обласної військової адміністрації Оксана Єльчієва розповіла про допомогу, яку надають евакуйованим. Подробиці у прямій мові.
На сьогодні визначене місце прийому, відповідно, херсонців – це залізничний вокзал. На залізничному вокзалі працюють всі служби, які надають відповідну допомогу таким особам. Окрім цього, на залізничному вокзалі одразу представники Укрпошти здійснюють виплати коштів тим особам, які приїхали з Херсону як евакуйовані особи. На сьогодні така виплата складає 3 тисячі гривень для осіб, які є особами з інвалідністю і дітей, і 2 тисячі гривень для працездатних осіб. Одразу здійснюється така, відповідно, допомога. Окрім цього, на території залізничного вокзалу працюють міжнародні наші партнери, які реєструють осіб для отримання відповідних допомог. Також, окрім цього, звичайно, що в разі потреби надається гуманітарна допомога таким особам. Це і продукти харчування, і гаряче харчування, World Central Kitchen також там знаходиться, засоби гігієни, якщо вони є потрібними. Тобто такий комплексний підхід здійснюється для надання допомоги таким особам.